Біля будинку розвішане прання.
Все ми стираємо самі, делаем, стараємося все як можна, щоб і порядок все підтримували, як у себе вдома.
Ну, машинка есть. Чтоб липами зарастать.
Після екскурсії зовні переселенців запрошують у домівку. Для них ці колишні палати місцевого стаціонару – справжній порятунок, розповідає Сергій Толстов. Із дружиною вони переїхали із Покровська.
У нас нічого не було. У нас з собою тільки були наші документи, вещи, те все помогли нам дали.
Не было, не. Документы, вещи и все. Дали.
Родина чекає на первістка, і саме він став причиною їхньої евакуації, говорить чоловік.
Вона за те, що беременна, і за те, що стріляли, гупали, вона нас решила в евакуацію відправити.
Одна.
Олена та Руслан із Краматорська. Кажуть, виїхати планували давно, та дістатися на рятівний потяг не дозволяли обстріли.
Отменили в эту эвакуацию. Просто прятались в подвал, бомбоубежище. Гуманитарку давали в раз в месяц.
Тепер мають теплу кімнату, нові речі та душевний спокій, каже Олена. Нині вони шукають роботу та постійне житло на Черкащині.
Працювати хочу, потому что без работы надо как-то детей кормить, обеспечивать, и жилье, чтобы было свое.
Переселенців безоплатно ще й харчують, розповідає начальник господарського відділу Володимир Приходько. Їжу їм готують в місцевій школі. Сьогодні на обід борщ із квасолею та каша із печінковою підливою.
Тому що ми приїхали, ніде нічого, вискочили, як говориться, в чому мати родила. Якщо б оце не кормили.
Тут я себя чувствую человеком.
Це приміщення 10 років стояло пусткою, говорить Володимир Приходько. До ладу його привели торік у жовтні. Зробили косметичний ремонт, замінили сантехніку, систему опалення та облаштували усім необхідним.
Із школи привезли такі шкафчики, із садика привезли дитячі ліжка.
Над комфортом будівлі місяць трудились всім селом, говорить чоловік. Нині тут 17 кімнат, що вміщують півсотні людей.
Війна є війна. Це ж наші українці, наші люди. Ми друг другу повинні допомагати.
Перших відвідувачів заселили 2 тижні тому. Вони приїхали на евакуаційному потязі із Донеччини, розповідає голова громади Сергій Іщенко. Спочатку їх було 40, нині половину розселили.
Ми підшукуємо можливі місця, можливі будинки, де б їх поселити, хто бажає. Ми нікого не силуємо, а пропонуємо переїхати і жити так, як живе все населення нашої громади.
З початку повномасштабного вторгнення громада прихистила 360 осіб. Із них половина залишилась на постійне місце проживання, зазначив голова громади. Каже, в запасі мають ще щонайменше 25 вільних будинків, тож готові прийняти усіх охочих. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.